Доброго дня! Пропоную вам простий спосіб зняття повтору форми. Я взяла звичайні яєчні лотки, замочила їх водичкою, перебила блендером. Далі цю суміш потрібно відсідити і подрібнити, залити клеєм ПВА і вимісити густе та пружне таке тісто паперове, котре буде дуже подібне до глини. Далі я беру цю ж таки миску і мені потрібно її захистити. Для цього можна використати фольгу та плівку, для того, аби потім форма легко виймалася. Обтягую плівкою і як тільки добре перетискаю це до основи, щоб дуже гарно була повторена форма, я беру зарані підготовлену масу і починаю повністю обліплювати форму. Товщина маси приблизно 5 мм. Тоньше не потрібно, тому що коли я буду знімати форму, воно всередині ще швидше за все буде вологе. Ось зараз глянемо, верх сухий, виймаю форму. Сушилася ця заготовка більше ніж 3 дня. Єдине, що пішли дощі, і було трішечки сиро на вулиці. І ось відчувається, як вона ще рухається, така живенька, але вона вже не втратить свою форму, а досушиться на вулиці. Слідкуйте, далі буде.